Друзі, привіт! Ви вже вивчили складносурядні та складнопідрядні речення. Часто їхній вид допомагає визначити сполучник, який поєднує частини. Є також речення, які мають декілька частин, але поєднуються вони без сполучника. Саме на таких реченнях ми сьогодні і зупинимось. Безсполучникові речення – це складні речення, частини яких поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації, тобто без сполучників чи сполучних слів. Наприклад, я завжди говорив, уся справа в грамотно вибраному творчому кредо. Розгляньмо це речення. Воно має дві частини. Я завжди говорив, і уся справа в грамотно вибраному творчому кредо. У першій я підмет, говорив присудок. У другій справа підмет, присудок опущений. Частини не розділені сполучником, але двокрапка позначає інтонаційну паузу і розділяє їх. Запам'ятаймо, що в безсполучникових складних реченнях немає головної та залежної частини. Схема до цього речення буде ось така. За характером смислових зв'язків між частинами безсполучникові складні речення поділяються на два основні види. З однорідними, тобто рівноправними частинами. Наприклад, для кохання у нас часу мало, для мовчання у нас віки. Та з неоднорідними частинами, одна з яких пояснює іншу. Наприклад, ми боїмося самоти, у неї надто гостре жало. Речення з однорідними рівноправними частинами подібні до складносурядних речень. Порівняймо. Для кохання у нас часу мало, для мовчання у нас віки. Та для кохання у нас часу мало, а для мовчання у нас віки. Перше речення безсполучникове. Друге складносурядне з протиставним сполучником «а». Зміст речень однаковий. Речення з неоднорідними частинами подібні до складнопідрядних речень. Порівняймо. Ми боїмося самоти, у неї надто гостре жало. Та ми боїмося самоти, адже у неї надто гостре жало. Перше речення безсполучникове. Друге складнопідрядне обставинне речення з підрядним причини. Зміст речень однаковий.
У безсполучниково складних реченнях частини можемо вимовляти з інтонацією, по-перше, переліку. Наприклад, валилися стіни палацу, тряслася земля, море поглинало суходіл. У таких реченнях між частинами стоять коми. По-друге, протиставлення або зіставлення. Плакати хотілось, сльози не текли. У таких реченнях між частинами стоїть тире. По-третє, пояснення. Сьогодні я маю право називати себе щасливим. Я пізнав творчу радість. У таких реченнях між частинами стоїть двокрапка. Також у реченнях може стояти крапка з комою, якщо частини речення поширені, ускладнені й мають власні розділові знаки. Наприклад, але чоловік – громадський звір. Він живе на світі не сам, а в родині, в громаді. Для родини, для громади він мусить віддавати частину своєї свободи і свого особистого права. Попрактикуймося. Наше завдання – переробити складносурядні та складнопідрядні речення на безсполучникові. Перше речення. Губи ясніли посмішкою, а ніс задиркувато стирчав угору. Це складносурядне речення з протиставним сполучником «а». Щоб утворити безсполучникове речення, приберемо сполучник. Виходить, губи ясніли посмішкою, ніс задиркувато стирчав угору. У реченні перелічувальна інтонація. Між частинами кома. Наступне речення. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Це складнопідрядне обставинне речення з підрядним причини. Приберемо сполучник. Не бував ти у наших краях, відтіль не таким би вернувся. Виходить безсполучникове складне речення з неоднорідними частинами. Друга частина виражає наслідок дії з першої, тому поставимо між частинами тире. Третє речення. Вірю, що розум темне зло поборе. Це складнопідрядне з'ясувальне речення. Приберемо сполучник «що». Виходить вірю. Розум темне зло поборе. У реченні частини неоднорідні. Друга частина пояснює першу, тому між частинами має стояти двокрапка. Такі речення можна назвати синонімічними, оскільки вони оформлені по-різному, але мають однаковий зміст.
Чудово! Продовжимо. Знайдімо в тексті безсполучникові речення та визначимо їхній вид. Світ невпинно змінюється. Усе навколо автоматизується. За даними економістів-аналітиків, невдовзі зникне близько вісімдесяти п'яти мільйонів робочих місць, але й виникнуть нові. Зазначається, найбільш затребувані будуть спеціалісти з аналізу даних, зі штучного інтелекту і машинного навчання, з цифрового маркетингу і стратегії. Але, попри постійні зміни, важливо розвивати м'які навички, які знадобляться в будь-якій галузі. У пріоритеті будуть такі навички, як критичне мислення, вміння аналізувати і знаходити комплексне рішення проблем, вміння вирішувати проблеми, навички самоорганізації, здатність до активного навчання, стресостійкість та гнучкість. Перше речення. Світ невпинно змінюється, усе навколо автоматизується. Має дві граматичні основи, з'єднані інтонаційно і за допомогою двокрапки. Це безсполучникове складне речення. У реченні частини неоднорідні. Друга частина вказує на причину дії, що відбувається в першій. Світ змінюється, бо автоматизується. Друге речення. За даними економістів-аналітиків, невдовзі зникне близько вісімдесяти п'яти мільйонів робочих місць, але й виникнуть нові. Складносурядне речення. Перша частина ускладнена вставною конструкцією. Третє речення. Зазначається, найбільш затребувані будуть спеціалісти з аналізу даних, зі штучного інтелекту і машинного навчання, з цифрового маркетингу і стратегії. Має дві частини. Зазначається та найбільш затребувані будуть спеціалісти з аналізу даних, зі штучного інтелекту і машинного навчання, з цифрового маркетингу і стратегії. З'єднані інтонаційно. А отже, речення безсполучникове складне. У ньому одна частина пояснює іншу, тому тут частини неоднорідні, поєднані інтонацією пояснення. Між частинами стоїть двокрапка. Четверте речення. Але попри постійні зміни, важливо розвивати м'які навички, які знадобляться в будь-якій галузі. Складнопідрядне речення з підрядним означальним. Важливо розвивати м'які навички, які, які знадобляться в будь-якій галузі. Маємо тут сполучне слово «які». Частина, але попри постійні зміни, відокремлена обставина.
П'яте речення. У пріоритеті будуть такі навички: критичне мислення, уміння аналізувати і знаходити комплексне рішення проблем, уміння вирішувати проблеми, навички самоорганізації, здатність до активного навчання, стресостійкість та гнучкість. Тут є двокрапка, але вона не розділяє частини складного речення, а стоїть після узагальнювального слова навички перед однорідними членами речення. Це речення просте, ускладнене. Ось і все. Безсполучникові речення не мають сполучників, а ви не маєте складнощів у навчанні. А якщо вони й виникатимуть, то нехай це будуть цікаві та захопливі виклики, які ви зможете з легкістю долати. До нових зустрічей!